Добрий день, мої любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – середовище програмування для дітей Scratch. Створення та змінювання послідовності команд у вигляді словесних, символьних блоків. Порядок виконання команд виконавцем. Прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. Ось і дзвоник дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, і урок розпочинаймо. Повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі та біля комп'ютера. Роботу розпочинати тільки з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Відстань від монітору до ваших очей повинна бути не меншою за 50-60 см. Не торкайтесь дротів. Не бігайте біля комп'ютера. Через кожні 30 хвилин робіть фізкульт хвилинки. Сьогодні на уроці ми познайомимось із середовищем створення алгоритмів. Навчимось будувати перші алгоритми словесно та за допомогою блоків. Пригадаємо інформацію з минулого уроку. Пригадайте, будь ласка, що таке алгоритм? Який алгоритм ми називаємо лінійним? Якими способами можна подавати лінійні алгоритми? Середовище програмування Scratch. Мої вітання! Мене звуть Рудий Кіт. Зараз я покажу вам домівку, у котрій живу. Для запуску програми Scratch клікаємо по ярлику двічі лівою кнопкою миші. Ось моя сцена. На ній я справжня зірка. Тут я буду виконувати всі ваші вказівки.
Це міні-я. У нас тут своя банда, і всі мають кодові імена. Спрайт 1, Спрайт 2 та інше. Просто ми дуже полюбляємо газовану воду. Тут мої налаштування. Мене можна назвати по-іншому. Повернути, зробити невидимкою, приховати та змінити розмір. Ось тут таємний вхід для спрайтів. Через нього до мене на сцену можуть потрапити друзі. Щоб наша сцена виглядала привабливо, ми можемо прикрасити її. У мене мерзнуть вуха. Гадаю, ви точно не знаєте котячої мови. Тому, щоби ми з вами порозумілись, ось команди, які я можу виконувати. Для зручності вони поділені на категорії та кольори. Образи дозволяють змінювати мене та додавати різні речі. Взимку добре одягати шапку. Тепер наш котик у шапці. А ось так я балакаю. Це означає привіт. Але краще будемо спілкуватись командами. Тут є ще інші звуки у середовищі Scratch. Ось так ми будемо виконувати роботу за комп'ютером у цій програмі. Чи зрозуміли ви, як додавати звуки? Зліва вгорі біля образів код, образи, звуки. Натискаємо звуки. І внизу там є такий ярличок. Ви побачите його, натискаєте на нього і обираєте інші звуки. Звук, який вам потрібен.
В кінці уроку я для вас запишу ще відеоінструктаж з коментуванням, як виконувати роботу, як працювати в програмі. Перевіряємо. Натискаємо зелений прапорець. Ось такий проєкт у нас вийшов. Для збереження проєкту ми натискаємо лівою кнопкою миші на команду, на вкладку «Файл». Далі обираємо «Зберегти на комп'ютер» і обираємо місце збереження, де ви хочете, щоб був збережений ваш проєкт. І ще можна змінити ім'я файлу і зберегти.
Працюємо за комп'ютером. Встановіть Scratch на свій комп'ютер та складіть команди, скрипти для спрайта за інструкційною карткою. Перегляньте, будь ласка, відеоінструкцію до виконання практичної роботи за комп'ютером. Ви собі на комп'ютер вже встановили програму Scratch. Запускаємо її. Двічі клікаємо лівою кнопкою миші. Запускається програма. Докладніше переглянемо, що ми бачимо у вікні програми Scratch. Праворуч ми бачимо білу, таку майже квадратну область. Це сцена, на якому ми бачимо нашого виконавця. В цій програмі виконавці називаються спрайти. Спрайт в даному випадку це рудий котик, виконавець у нас. Він буде виконувати наші команди, скрипти. Так, спрайта ми можемо видалити або змінити на іншого. Сцену тут ми також можемо змінити. Зараз вона просто у нас біла сцена. Сцена – це фон, це можна змінити. Так, а тепер подивіться, посередині ви бачите, це робоча область. Ось на цю область ви будете перетягувати команди, скрипти, правильніше говорити. Зліва ми бачимо групи команд. Зараз розглянемо, які саме тут є групи команд. Зліва ми бачимо колір і підписана назва групи команд. Ось синій колір, і написано «рух». Ці команди відповідають за рух нашого нашого спрайта. Рух нашого спрайта. Що ми тут бачимо? Які команди, які скрипти? Переміститися на 10 кроків. Дивіться, ми натиснули, і він уже перемістився в бік на 10 кроків. Якщо ви бачите на команді ось таке віконечко біленьке із числом або із словом, це означає, що ми можемо написати своє слово, це видалити число або число. Видаляємо, вибираємо, виділяємо це число або слово, видаляємо клавіша Backspace і натискаємо потрібну кількість разів, скільки ми хочемо, щоб він зробив кроків, наприклад, 20 кроків. Або інше слово набираємо. Далі, що у нас є, які ще є тут скрипти, які команди? Поворот, тобто наш виконавець буде повертатися. Перейти на якусь іншу позицію. Якщо ви бачите ось таку стрілочку, ми можемо натиснути і подивитися, що нам ще пропонують. Які варіанти ще пропонують, вказівник, наприклад. Переміститися з однієї точки в іншу, ковзати та інші команди. До речі, дивіться, скрипт можна видалити, повернути назад, перетягнути просто вліво. Наступна група команд такий фіолетовий, можна сказати, колір, темно-синій або фіолетовий колір. Це вигляд. Вигляд нашого спрайта. Які тут є команди? Говорити привіт 2 секунди. Ми також можемо витерти слово привіт і написати інше слово, інші слова, які ми хочемо, щоб котик говорив. Він буде говорити їх не вголос, а буде тут з'являтися, дивіться, така хмаринка із словом привіт. 2 секунди. Через 2 секунди зникне. 2 секунди ми можемо змінити на іншу кількість секунд. Якщо ми хочемо, щоб він говорив щось постійно, не зникала хмаринка, то обираємо просто говорити привіт без секунд. Або інше слово друкуємо. Подумати хм, змінити образ на образ 2. До речі, дивіться, тут вгорі є образи. У нашого спрайта є два образи. Дивіться, як лапки стоять в різному положенні. Ось так. І тоді образ буде змінюватися на другий образ. До речі, тут є інструменти для малювання нашого спрайта, образ нашого спрайта ми можемо змінити, домалювати щось йому. Повертаємось до кодів. Так, що тут ще є? Наступний образ. Дивіться, до речі, змінити образ 2. Ось, він нібито рухає лапками і ніби йде. Якщо ми ще оберемо рух переміститися і під'єднаємо, то наш котик буде нібито йти. Подивіться.
Переміститися і змінити образ. Або обираємо наступний образ, буде постійно змінюватись. Ось так. Нібито йде. Спрайта ми можемо перемістити в інше місце. Так, наступна група команд теж такий світло-фіолетовий або рожевий, темно-рожевий колір. Це звук. Відтворити звук няу до кінця. Можна записати свій навіть звук через мікрофон. Відтворити звук до кінця. Тобто він буде вимовляти цей звук, поки не виконає всі команди. Так. Або просто один раз відтворити звук. І більше він нявкати не буде. Зупинити всі звуки, змінити ефекти. І далі гучність. Змінити гучність. Так, жовтий колір груп команд – це події. От з цих команд ми завжди розпочинаємо блоки, інші команди. Першою завжди буде ось ця жовта команда подій. Коли натиснуто або прапорець, або, наприклад, коли натиснуто клавішу якусь на клавіатурі, пропуск. До речі, пропуск – це довга така клавіша на клавіатурі. Коли натиснуто пропуск, і далі приєднуємо інші команди. Ось так. Як пазли ми з'єднуємо між собою, так і скрипти з'єднуємо між собою. Дивіться, коли натиснемо клавішу пропуск, або іншу можна обрати, дивіться, стрілочка тут є біля слова пропуск, це означає, що у нас є інші варіанти. Стрілка вгору, стрілка вниз, праворуч, ліворуч та інше. Коли натиснуто пропуск, то він буде говорити привіт. Пробуємо. Я натиснула пропуск, він 2 секунди казав нам привіт. Це були група жовтих команд. Вони нам дуже потрібні. Ми розпочинаємо завжди з них. Так, керування. Нам поки не знадобляться ці команди, ця група команд. Але ці скрипти дуже потрібні. Дивіться, що у нас тут є. Чекати 1 секунду. Повторити певну кількість разів, 10 разів, щось повторити. І всередину ми вставляємо команду. Говорити привіт 10 разів, наприклад, повторюємо. Або звук, або ще щось, якусь іншу команду. Це циклічний алгоритм, згадали, пам'ятаєте? Цикл повторюється 10 разів. Або завжди щось робити.
Далі умова, якщо, то. І тут є така фігурка, в яку ми вставляємо місце для фігури, в яку ми вставляємо умову. Якщо щось там відбудеться, то виконавець буде виконувати певну команду. Тобто ми будемо вставляти і в місце в це, де фігура повинна бути, та ось в цю порожню щілинку. Також ми вставляємо команду, скрипт. Ось датчики. До речі, ці датчики вставляються. Нам поки вони не знадобляться, це блакитний колір. Торкається вказівника, торкається кольору, відстань, запитати, як вас звати, і чекати. Та інші датчики є тут. Ось дивіться, ми вставляємо ось в цю фігуру, він з'являється. Коли торкається вказівника або чогось іншого межі, то щось виконує інше. Наступна група команд – це зелена, оператори, також вони використовуються, коли ми вставляємо всередину умови. Так, змінні. Темно-помаранчева група команд. Надати моя змінна значення ось таке, або щось інше. Поки нам ці групи не знадобляться. Змінні та мої блоки, це ви самостійно створюєте блоки команд. Не забудьте в кінці зберегти свій проєкт. Не забудьте зберегти, будь ласка. Зараз переглянемо готовий проєкт, який ви повинні зробити. Подивіться уважно. Уже тут є готові скрипти, готові команди. І зараз перевіримо, що відбудеться, коли ви правильно зробите цей блок. Тут є два блока. Коли натиснуто прапорець, відтворюється звук до кінця. І коли натиснуто прапорець, дивіться, які команди виконує наш спрайт. І зупинити все. Так, давайте спробуємо натиснути прапорець і подивимось, що відбудеться. Все. Ось такий проєкт ви повинні виконати. Не забудьте зберегти цей проєкт та надіслати мені або на електронну пошту листом, або в повідомленні у Вайбері. Дивіться, до речі, змінили тут ще тло. Фон зробили сцени, змінили, намалювали ялинки такі гарні.
Ось тло. Ви також можна змінювати. Для того, щоб змінити тло, вибираєте ось зліва, бачите, сцена, на тло натискаєте. У вас буде біла спочатку, ви можете щось намалювати, якщо у вас є бажання. А далі вгорі у нас з'являється слово тло посередині, тут де коди. І ви можете щось вставити своє, якийсь малюнок, або домалювати. Щось намалювати. Тут у вас є різні інструменти для цього. Можна обрати інше тло. Ви побачили, що я натиснула? Ось внизу ми обираємо інше тло. Або завантажили десь з інтернету, або самі намалювали в Paint і завантажили в цю програму інше тло. Створити тло. Ось вибираєте, що тут є у нас інші є фони. Ну, давайте, наприклад, ось такий фон оберемо. Не дуже він підходить нам під Новий рік, бо тема Новий рік, так? Ось так він рухається. Так. Все, бажаю вам успіхів при виконанні вашої роботи.
Закінчимо наш урок інформатики вправою «Відкритий мікрофон». Докажіть, будь ласка, фразу. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів, зрозуміла, що тепер я зможу. Я навчився, навчилася. У мене вийшло. Я зміг, змогла. Дякую вам за роботу на уроці.